Доброго дня! Сьогодні ми говоримо з близькою людиною нашого героя, який захищав нас усіх. Ця розмова про віру, силу та правду. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Хто ви? Чим займаєтесь?
Всім добрий день. Я Коряк Ірина В'ячеславівна, дружина військового, який майже 6 років боронить Україну. Я працюю фітнес-тренером.
Хто для вас ваш герой? Розкажіть, будь ласка, трошки про нього. В якому він зараз статусі?
Мій герой в статусі безвісти зниклий 2 роки і 3 місяці. Це мій дядько Бідаш Андрій Миколайович, який добровільно пішов на захист нашої батьківщини. Зник він в населеному пункті Вербове Запорізької області 16.10.2023 року. Він був прикомандирований до 82-ї бригади. Він добра та надійна людина. Працював на залізничній станції трактористом.
Як ви дізнались про його зникнення? Яким був той момент?
Ми зібралися родиною на вечерю, не думавши, що нас чекатиме дуже страшна звістка про те, що мого дядька більше немає. Ми дізналися це від знайомих з його бригади. Потім на наступний день ми поїхали до воєнкомату і нам вручили звістку про те, що мій дядько безвісти зниклий.
З чого почався ваш шлях пошуку та боротьба за правду?
В перші дні, не розуміючи, що робити та куди нам звертатися, ми почали виставляти фото пошуку до соцмереж. Потім ми почали шукати різні групи, де родини, які шукають теж своїх рідних.
Які труднощі вас найбільш змучили або навпаки загартували?
Дуже важко всі ці 2 роки і 3 місяці, тому що ми не знаємо, де наш рідний і що з ним. Повна тиша. Але ми будемо боротися до останнього і не будемо опускати руки, тому що, крім нас, наш рідний нікому не потрібний.
Що привело вас до нашого об'єднання? Як ви дізнались про нього? Що стало причиною приєднатися?
В одній із груп ми дізналися, що мій дядько, він був прикомандирований до 82-ї бригади. Нам порекомендували знайти цю групу, і ми її знайшли і доєдналися. І далі вже почали пошуки разом.
Що дало особисто вам об'єднання? Що найбільш цінне?
В цьому об'єднанні ми знайшли нову родину. Ми багато чого дізналися та навчилися. Тут завжди підтримають та допоможуть. Велика вдячність Світлані та Ірині за те, що вони створили це об'єднання. Сотні написаних листів, зустрічей, виставок, мітингів, допомога родинам загиблих – це все нелегка робота наших координаторів і нашого об'єднання.
Які маєте очікування від нашого об'єднання? На що сподіваєтесь, будучи його частинкою?
Очікую те, що ми разом доб'ємося повернення або хоча б звістки про наших рідних, адже разом ми велика сила, підтримка один одного і голос наших рідних.
Що хотіли б сказати іншим родинам, які на даний момент у схожій ситуації?
Я б хотіла побажати родинам терпіння та сили, ніколи не опускати руки, як би не було вам важко. Адже ми – сила. Слава Україні!
Героям слава!